Привіт усім, я Володимир Киричок, і сьогодні ми відправляємося плавати по Сулі на байдарки. До мене приїхав на коротку відпустку мій син Владислав. Будемо пливти вдвох. Лодки нашої п'ять метрів, причіпа лише два метри. То, щоб зекономити час на розкладання, зробили ось таку доточку до причіпа. І не будемо кожного разу ми складати, розкладати її. Стартуємо зі Світового. Тут у нас своя акваторія є, звідси стартуємо. Ну, взагалі-то намічається великий похід на три дні по Сулі і велика компанія. Але як велика компанія, то важко зібратися. Вже двічі переносилось. Ну, ми не витримуємо, пливемо самі. Ми на ходу складаємо маршрут руху. Із Світового поїхали на Королівщину, з Королівщини ось на Гаврилівку. Зараз Гаврилівкою їдемо. Це ось центр Гаврилівки. В Гаврилівці повертаємо праворуч. Вибачаюсь, мабуть, центр Гаврилівки ось це. Бо ласкаво просимо, і церква видно. Тут я не витримав і зупинився, щоб засняти ці краєвиди. Ось гора, під горою хатка. Тут же пасеться і телятко прив'язане. Зараз я його збільшу. Ось воно пасеться. І в такому збільшеному вигляді зараз я зніму і чорногузи. А вон вони. Малеча крильми вже вимахують. Ну, це молоді чорногузи. Кінець Гаврилівки. Ми переїздимо через яр, теж краєвиди прекрасні. Виїздимо на трасу Київ-Суми. Чудова траса. Нова до війни зроблена, орки не пошкодили. Проїхали менше кілометра і повертаємо вправо на Малі Бубни. Дорога асфальтована, старенький асфальт, але їхати можна. Невеликий сюрприз. Асфальтова дорога скінчилася і почалася сошейка. Тут ми зупинилися. Це те, проти чого я виступаю. Спека зараз скільки? До тридцяти градусів, бідні кози припнуті на сонцепьоки. Ось так вони тут мучаться. Люди вважають, що це нормально. Праворуч ставочок. Ну, хороший ставочок в Малих Бубнах.
Переїхали ми Малі Бубни і звернули ліворуч на Ярмолинці. Тут дорога асфальтова з ямками, але більш-менш миритися можна. Доїхали до Ярмолинців. Там потрібно звертати на Ярмолинці ліворуч. Але ми поїхали прямо польовою дорогою вже ми їдемо. Попід соняхом, попід кукурузою. Ви знаєте, що польовичкою їхати краще, ніж асфальтом. Дорога рівна, інколи трапляються ось такі калюжі, але є, можна їх об'їхати. З польовички виїхали на чудову асфальтову дорогу. Чудова була дорога, але нам доводиться звертати ось ліворуч на Шумське. Їдемо ґрунтовою дорогою, дорога йде вниз і відчувається, що вже скоро буде річка. Ну що, передчуття не підвело. Дійсно вже ось річка, ось її мадам Сула. Треба подумати, де ми тут можемо спуститися на воду. Ось така красуня Сула. Це я дивлюсь на правий бік мосту. І сюди ми й попливемо. Ну, правда ж, красуня. Ой, я не можу. Біля мосту ми ніде не можемо дійти до річки, навіть без лодки. Хащі, болота, очерета. І ось поїхали далі, знайшли такий сінокіс, де ми розвернемося. Знову переїдемо на іншу сторону мосту. Там ми бачили дорожку вправо. Можливо, нею можна добратися до річки. И вот нашли большое поле. Есть развернуться где на воле. Ну і з цього поля, де ми розвертаємося, ось такі краєвиди на Сулу. Ліс, і там попід лісом тече Сула. Розвернулись, але до мосту не доїхали, бо побачили ліворуч ось таку дорогу. Туди ми як їхали, прозівали, не в ту сторону дивилися. В хащах не видно. Владік побіг на розвідку і вже мені телефонує, що можна їхати, доїдемо якраз до води. Ну, ось в такому місці ми й приземлилися. Ось річка, можна дійти до неї. Є де поставити машину. І якщо хтось іще сюди приїде, то нас можна і обминути. Тут видно, що хтось розвертався.
Ну що, наша байдарка готова до спуску на воду. Вода ось поруч. Тут хтось лодку спускав. Ну, мабуть, велику лодку, не байдарку. Ми з легенькою байдаркою. Ось побрали ми такі чохли водонепроникні на воду. Раптом телефон, щоб як упаде в воду, так щоб не, не пропало все. Ну, рюкзачки, весла. Все таке, що необхідно. Ну, я в захопленні. Ось ми вже на воді, вже пливемо. Красота не в казці сказати, ні пером описати, як то кажуть. Отакі маленькі річечки. Це просто диво для таких подорожей. І пташки співають. Тут навіть оводів нема, на березі оводів багато. Ну, що зверху то видно. А я не знаю, чи видно вам оте підводне царство. Оці зграйки рибок, водорості, які там під водою. Ну, дивишся і милуєшся. Це просто казка. Прямо хочеться співати. Є в Графському парку пруд, там лілії цвітуть. Дивіться, які шикарні квіти. Ось лілії, які цвітуть. Одна, друга, третя, по іншу сторону. Там ряска плаває. А під воду дивитися, це щось неймовірне. Попереду бачимо якесь село, і люди теж плавають на лодці. Але ж до чого живописні місця? Ну, якби був художником, зараз би малював би. Захоплює. Вигляд захоплює. Хлопці розказали, що вони пасічники. Тут їх стоїть їхня пасіка. І ось вони поробили. Тут і купальню таку зробили. І відпочивають люди. І заодно і мед бджоли збирають. Ну чом не рай? Ага. Оце наша Україна. Це капець. А тепер знімаю ось цю гору, яка ніби нам закрила дорогу. Стоїть гора висока.
Ми йдемо попід правим берегом, там, де тінь. В цей час дня хочеться сховатися в тінь. Сула вона постійно змінюється. Проплили ми кілометр, тут уже краєвиди зовсім інші. Ось так тут. Річка стала широка, вітер, і вітер филі гоне проти течії. Е, тому, коли ми не гребем, нас відносить назад. Значить, течія зовсім слабенька, і це дуже добре, бо ми не знали, як нам повертатися назад. Ми вирішили все вирішувати на місці, чи таксі шукати, чи пішки повертатися назад, потім їхати машиною лодку забирати. А це все зрозуміло. Назад ми теж підемо байдаркою, і за вітром нам буде ще легше йти, ніж за течією. Ось люди теж на лодці плавають. Ну тут у них електромоторчик стоїть невеликий. І вони на ризовій лодці пішли. Край берега у затінку, де в'яжуться човни. Ось точно по Шевченку у затінку прив'язаний старовинний човен. Так, тут люди зупинились капітально, розбили палатки, жарять шашлички, вон прохожуються по бережку. Тут і покупатися можна. Хтось чудово облаштував місце для кемпінгу. Єсть і качелі ось є, качаються люди. І трамплінчик єсть. І купатися тут можна. У нас прямо по курсу лиска у рясці плаває. Щось ловить собі. А тут е, сула повністю покрита ряскою. Водорослів багато. Все це тормозить лодку. Не з такою швидкістю вона йде, але пливти можна. Ось в очереті цілий виводок лисок. Здається, що сула пішла туди прямо. Але насправді, коли глянуть на карту, то русло повертає вправо, і все воно заросше очеретом і лепехою. І люди, які тут відпочивають, кажуть, треба йти оцією стежкою Тут десь метрів п'ятдесят хащів цих, а потім буде знову чиста річка. Ідемо сюдою, йдемо хащами цими. І справді, ми вийшли на більш-менш вільне місце. Пливти можна. Поросло воно все, але пливти можна. Там далі видно село й хати. Вау! Яка картина! Дика ця природня річка. Вода майже стояча. Це й добре, що стояча, тому що вона б швидко вибігла. Як добре, що не догадалися меліорації тут порить та осушить. То ще ми можемо плавати і любуватися цією красою. Йдемо ми з такими тонелями по липисі. Вийшли на відкритий простір. Ось тут якесь село, дамби збудовані. Треба глянути на карту, що це за село. Зроблений місток для купання. Люди купаються. Моторки плавають. Моторка йде. Гризова. Тут у кожного жителя своя пристань. Ось одна пристань, ось друга пристань. Ідемо далі. Ціла бесідка на воді. І місток зроблений. Ну це, мабуть, курортне село. Для відпочиваючих все зроблено. А можливо, для себе робили. Що у кожного жителя своя власна пристань. Он будинок. І ось пристань така. Із камня навіть викладено. А в іншого жителя ось така пристань. Роздивляємося ближче. Кам'яні східці, будинок. Не зрозуміло, чи це будинки, де люди живуть, чи це побудували такі невеликі комплекси для відпочинку. Не знаю, треба запитати.
Ось така далі Сула наша. Прекрасна, кругом прекрасна. Ну ось весь берег в таких пристанях. Ось знову альтанка стоїть. Там теж пристань. І попереду нова альтанка стоїть. Хочеться зійти на берег і попитати, чи це для відпочиваючих комплекси, чи що це таке. Ми ось швартуємося біля цієї пристані. Тут уже стоїть чиясь лодка. Все дуже зручно. Ось буквально ми підійшли. І тут помост, куди можна війти, а там вище бесідка. Виходимо. Ну ось так ми причалили біля цієї пристані. Тут бесідка. Заходимо в бесідку. Все пофарбовано. Видно інші пристані. Одна, друга, третя. Ну ось такий вид. Піднімаюсь вгору ось такою стежкою. Шланг. Воду качають, мабуть, з річки для поливу. Ну що, повернувся я з розвідки. Значить, село називається Сурмачівка. Оце, що ми бачимо, такі пристані, це все дачі. Люди викупили будиночки, поробили собі дачі і приїздять сюди на літо відпочивати. А що ми бачили качелі, де качелі, то, те, то громадське таке. Туди всі приїздять, хто хоче, розбивають палатки і там відпочивають. Ми повертаємось назад. Ось уже видно той міст, від якого ми стартували. Пройшли ми в одну сторону приблизно кілометрів п'ять. Туди плили довго, тому що розглядали все, зупинялися. А назад ми просто плили. І ці п'ять чи скільки там кілометрів вийшло, ми пройшли за сорок п'ять хвилин. Така швидкість. Але газували ми не з усієї. Так, потихеньку плили. Ще зараз плаваємо на ту сторону мосту. Подивимося, що там на тій стороні. Ну а тут ми трохи проплили за міст. І виходить система островів і озер. І море різних каналів. Ось острів, ось острів. Туди канал пішов, туди пішов канал. І назад у нас канал пішов. Тут як лабіринт.
Як попливеш, можна заблукати. Але красиво. Ну що, ми розвертаємось назад і пливемо до машини, будемо їхати додому. Не хочеться. Ну, план був такий на півдня. І так, ми вже впакувалися їхати назад. Що я хочу сказати, ми ще й скупалися в річці. Вода проти ставка, звісно, холоднувата, але вода чиста. Глибина місцями метрів до трьох, а так десь два, два з половиною, два метри. Приблизно така глибина в річці була. Ну все, я думаю, ми ще раз вернемося, тому що річка велика і місць багато, ще плавати та й плавати.